Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємо свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні вас чекає тренування для покращення гнучкості і мобільності усього тіла з м'ячем. Зараз ми стаємо в опору на 4, м'яч ставимо між наших колін, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Зараз на вдих ми переносимо вагу тіла на долоні і грудиною тягнемося вперед на край килимка, ніби хочемо посвітити грудиною вперед. І через таке розгинання ми повертаємось назад, переносячи вагу тіла на гомілки. І тут ми починаємо на видих виштовхувати лопатки до стелі і вже скругляючи спину, переносити вагу тіла знову на долоні, і через згинання ми повертаємось назад. І починаємо так працювати, постійно чергуючи розгинання зі згинанням. Дуже важливо, що під час згинання ми даємо легкий тиск гомілками в мат, а під час розгинання ми не провалюємо поперек, а навпаки ми хочемо ніби більше потягнутися вперед в розгинання грудиною. І видих згинання. Працюємо вперед-назад, переносячи вагу тіла то на долоні, то на гомілки. І на вдих, і видих ми повертаємось назад. І вдих, потягнулися грудиною вперед, видих, повернулись назад, і знову вдих, і на видих, скругляючи спину, переносимо вагу тіла вперед, і на видих повертаємось назад. Зараз зупинилися по центру, вибудували нейтраль. Голова, грудна клітка і таз знаходяться зараз на одній лінії, і ми ніби підпираємо собою стелю, і стеля тримається тільки на нас. Скоротили стопи, поставили в опору подушечки пальців, перенесли вагу тіла більше на гомілки. І зараз ми на видих виштовхуємось через долоні і тягнемось за сідничними буграми в стелю, виходимо в положення Inverted V. І на видих повертаємось назад. І знову потягнулися за сідничними буграми назад, змістили вагу тіла на гомілки і видих. Тягнемось за сідничними буграми вгору, наші долоні виштовхують лопатки, лопатки дуже активні, зробили вдих і на видих опустилися в опору на 4 і робимо так декілька разів. І знову вдих і видих. Витягнулися за сідничними буграми, не провалюємо грудину, п'ятки тягнуться вниз. І вдих, і видих. Повернулися в центр, в опору на 4. Останнє повторення, вдих і видих. Головне тут не провалювати грудну клітку і розподіляти це згинання між ногами і руками рівномірно. Вдих і видих, повернулися в опору на 4. Зараз м'яч беремо в праву долонь, залишаємось в опорі на 4, на вдих розкриваємось в праву сторону, потягнулися м'ячем в стелю, зробили вдих і на видих пірнаємо в простір між лівою рукою і лівим стегном, дозволяючи правій руці просковзнути завдяки м'ячу всередину. І знову на вдих розкриваємо грудну клітку, витягуємось вгору і на видих грудна клітка пом'якшується, і ми м'яко пірнаємо в простір між рукою і ногою. І працюємо декілька разів. Вдих і видих, і вдих, і видих. Плече лівої руки опущене, нижній край лопатки тягнеться вниз до тазу, вдих і видих. Повернулися в центр. І зараз права нога йде в розгинання. Ми ставимо її на одній лінії з нашим коліном. Права стопа дивиться вперед. На вдих ми починаємо малювати рукою на півколо і відтягуємо таз до п'ят. І на видих повертаємось назад. І знову вдих, рука витягується вперед і починаємо тягнутися за долоною догори, малюємо на півколо і на видих повертаємось назад. Зберігаємо дуже довгий правий зараз бік, відтягуємо праву сідничну кістку назад, видих і вдих, і видих, і вдих, і видих. Відчуваємо приємне розтяжіння, останнє повторення внутрішньої поверхні стегна, розкриваємо плече, грудну клітку, повертаємось назад в центр, повертаємо праву ногу під коліно і змінюємо сторони. Зараз те ж саме, на ліву сторону розкрилися, витягнули лівий бік, витягуємось за лівим сідничним бугром назад і на видих пірнаємо в простір між правою рукою і правим стегном. І знову вдих, витягнулись вгору, права лопатка тягнеться вниз, намагаємось не піднімати праве плече до вуха і видих. Коли ми опускаємось вниз на видих, нам би хотілося, щоб наш таз залишався на місці, тобто ми не тягнемо таз назад до п'ят, навпаки, намагаємось зберегти положення тазу саме над колінами. І вдих, І видих. На видих грудна клітка пом'якшується, і грудина ніби провалюється трохи всередину. Відчуваємо пом'якшення, яке дозволяє піти нашій грудній клітці в ротацію і згинання. Видих і останнє повторення вдих і видих. Чудово, повернулися в центр. Ліва нога йде в розгинання в сторону. Ліва стопа знаходиться на одній лінії з правим коліном. Потягнулися за лівою рукою за м'ячем вперед і починаємо малювати на півколо, відтягуємо таз, ніби хочемо доторкнутися до п'ят, і повертаємось з вами в центр. І знову вдих і видих. Дуже важливо, що тут не тільки грудний відділ розкривається, а також таз йде в ротацію. У вас має бути відчуття, що коли ми відхиляємось назад, ваш таз немов би розкритий і дивиться зараз в сторону. Вдих і видих. Ще декілька повторень. Починаємо витягуватися за рукою і м'ячем вперед і починаємо малювати на півколо, зберігаючи це відчуття подовження. Видих. І останнє повторення. Вдих і видих. Повертаємось в центр. Сідаємо в положення русалки. Ліва нога позаду, права нога попереду. Ваші гомілки розташовані паралельно нашому килимку. М'яч знаходиться зараз в правій руці. Робимо вдих на вдих, тягнемося лівою рукою праворуч, а ліва сіднична кістка тягнеться вниз. Тобто робимо таке розтяжіння в протилежні сторони. І на видих повертаємось назад. Коли ми нахиляємось в сторону, наша права рука має гарний тиск в м'яч і підтримує нас. Тобто ми не хочемо просто провалитися вниз. Нам би хотілося гарного розтягнення латеральної лінії з лівої сторони. І видих. А наш правий бік, він ніби огинає м'яч. Так, наше завдання не опуститися вниз. Видих. І знову вдих. Ліва сіднична кістка тягнеться вниз. І видих, повертаємось в центр. І ще раз вдих. І видих. Центр. Зараз поклали м'яч біля правого коліна, поставили ліву долонь на м'яч. На вдих ми витягуємось за м'ячем вперед і лягаємо животом на праве стегно. І на видих через круглу спину ми повертаємось назад в центр. І знову на вдих ми починаємо опускатися вниз. І на видих через круглу спину хребець за хребцем піднімаємось назад в центр, витягуючись за маківкою в стелю. І знову вдих і Видих. І вдих. І видих. Змінили сторони. Тепер ліва нога попереду, права нога позаду, ліва стопа торкається правого коліна. Видовжились зараз за маківкою і сідничними буграми. Ми б хотіли, щоб наші обидва сідничні бугри дивилися вниз і сиділи гарно на маті. Якщо у вас одна сіднична кісточка, вона знаходиться в повітрі, ви можете підкласти під вашу передню ногу щось м'яке, і таким чином ви отримаєте нейтраль. Зараз ми відчуваємо, що ніби сидимо позаду уявної стіни, наша голова, грудна клітка і таз знаходяться на одній лінії. М'яч передаємо в ліву руку, і зараз права рука починає витягуватися ліворуч, а правий сідничний бугор тягнеться вниз. Ми робимо вдих, розкриваємо простір між ребрами і видих, повертаємось в центр. І знову вдих, зберігаємо простір між рукою і вушною раковиною. І видих. Робимо нахил в ту амплітуду, в якій ваші сідничні бугри залишаються повністю притиснутими до підлоги. Так, не завалюємось в бік, втрачаючи наше динамічне вирівнювання. Вдих і видих. Ліва рука активна і вона дає трошки тиск в м'яч. Розкриті в нас плечі, широкі лопатки, широкі ключиці. Вдих і видих, і вдих, і видих. Поклали м'яч біля лівого коліна. Права рука йде на м'яч, ліва рука залишається позаду, і на вдих ми витягуємось вперед, відтягуючи таз назад. На видих ми підтягуємо м'яч до себе, скругляючи спину і піднімаючись хребець за хребцем. Знову на вдих опустилися вниз і на видих піднімаємось хребець за хребцем, даючи легкий тиск в м'яч. І вдих, і видих. І останнє повторення: вдих. І видих. Давайте зробимо ще одне. Дуже приємний рух, особливо для наших кульшових суглобів, для хребта. І видих, підтягуємо хребець за хребцем, скругляючи спину. Зараз ми сідаємо на сідничні бугри, ноги на ширині килимка.
Зараз перевірте, чи комфортно вам в такому положенні. Якщо у вас немає динамічного вирівнювання, так, у вас голова, грудна клітка і таз починають втрачати цю нейтраль, і ви починаєте скруглятися, наприклад, ви можете зігнути ноги в колінах, і таким чином ваша нейтраль буде ось такою, так, і вам буде набагато комфортніше. Звісно, я занадто сильно зігнула коліна, так, утровано це зробила, але, наприклад, ось таким чином ви можете їх пом'якшити і видовжитися за маківкою сідничними буграми в протилежну сторону. Зараз ми беремо м'яч в праву руку, руки виштовхуємо в сторони, ніби обіймаємо таку дуже велику-велику кулю. Робимо вдих і на видих ми крутимось, так, робимо ротацію навколо своєї осі, робимо ротацію праворуч і вдих, повертаємось в центр. І знову вдих і на видих ротація праворуч. Нам би хотілося, щоб руки не змінювали свого положення. Вдих, повертаємось в центр і знову видих. Корпус залишається нерухомим, ми немов би штопор. Так, ми крутимося, але на одному місці. І вдих. І з наступним видихом ми з вами залишаємось в цій ротації, опускаємо нашу ліву руку з м'ячем, робимо вдих і на видих робимо кивок підборіддям. Права рука в нас йде внутрішню ротацію, долонь дивиться в стелю, а ліва рука виштовхує м'яч вперед. І це дозволяє нам піти в таке приємне згинання в ротації. І повертаємось назад. Залишимось з вами в цьому положенні, попрацюємо так декілька разів. Знову робимо вдих, на видих, кивок головою, грудна клітка пом'якшується, ліва долонь штовхає м'яч вперед, а права рука йде в внутрішню ротацію так, щоб ваша долонь вже дивилася в стелю. Погляд спрямований праворуч. І на вдих повертаємось назад. І вдих, видих, плечі опущені, витягуємось за правою рукою назад і постійно робимо зовнішню і внутрішню ротацію плеча. Видих і вдих. І останнє повторення. Видих і вдих. Опустили праву руку, дали їй можливість відпочити. Тепер м'яч в правій руці, знову руки виштовхуємо в сторони, ніби обіймаємо велику кулю. Можемо одразу великі пальці трошки потягнути в сторони, щоб відкрити наше плече і перевести плечі в зовнішню ротацію. Зробили вдих і на видих починаємо видихати, і грудна клітка, немов би жестяна банка, скручується, так? І ми робимо ротацію ліворуч. Зробили вдих, повернулися в центр. Відчуйте, який інструмент потужний дихання. Вдих і видих. Продовжуємо витягуватися за маківкою сідничними буграми. І вдих, повернулися в центр. Таз залишається нерухомим. Вдих і видих, ротація ліворуч. Зробили вдих і зараз на видих ми залишимось в ротації. Опустили праву руку вниз, м'яч залишається між наших ніг. Зараз ми робимо вдих і на видих. Кивок головою, права рука штовхає м'яч вперед, а ліва рука в нас йде в внутрішнє обертання. І наша долонь вже дивиться в стелю, погляд спрямований в бік, в лівий бік. І на вдих повертаємось назад, залишаємось по центру. Знову вдих. І на видих в нас м'яко згинається грудна клітка, погляд спрямований в сторону, задня рука в внутрішньому обертанні. І на видих ми повертаємось на вдих, точніше назад. І знову вдих і видих. І вдих. Повернулися в центр. І ще одне повторення: вдих. І видих, рука йде в зовнішнє, точніше внутрішнє обертання. І вдих, повернулися в центр. Зараз згинаємо ноги в колінах, м'яч знаходиться між наших колін. Сідаємо на край килимка, заглиблюємо наші долоні в задню поверхню стегна під коліном. Видовжились за маківкою сідничними буграми, лікті зігнули і потягнулися ліктями в сторону, розширюючи лопатки і ключиці. Зараз ми робимо вдих і на видих таз перший починає йти в задній нахил, так, щоб ваші сідничні кістки подивилися вперед. І ми починаємо м'яко вкладати хребець за хребцем вниз, якомога довше залишаючи наші ноги в опорі на мат. І лише в останній момент наші ноги м'яко вспливають, немов би пушинки. І ми продовжуємо вкладати хребець за хребцем на підлогу.
Знову зробили вдих. На видих робимо кивок головою, задня поверхня стегна починає погружатися в наші долоні, і ми тягнемося тепер навпаки стопами вперед і перекочуємось в положення літери Сі. І на вдих витягуємось за сідничними буграми і маківкою. Знову зробили вдих і на видих починаємо перекочувати таз назад, залишаючи якомога довшими ноги на підлозі. І починаємо вкладати хребець за хребцем, зберігаючи простір між грудною кліткою і передньою поверхнею стегна. Знову зробили вдих, на видих. Задня поверхня стегна штовхає в долоні, руки немов би розпорки, і ми піднімаємось вгору, зберігаючи форму, немов би ми сидимо в кулі. І на вдих потягнулися за маківкою в стелю. І останнє повторення, зробили вдих і видих. Відтягуємо таз назад, вкладаємо хребець за хребцем, витягуємось, витягуємось, витягуємось за маківкою, повністю лягли на підлогу, зробили вдих. І на видих починаємо тиснути задньою поверхнею стегна в руки, а руки немов би розпорки дозволяють нам зберігати простір між передньою поверхнею стегна та грудиною. І зберігаючи форму, немов би ми сидимо в кулі, ми піднімаємось з вами вгору і на вдих витягуємось за маківкою. І на цьому ми з вами завершили. Дякую вам за тренування. Я буду дуже очікувати ваш фідбек в коментарях та у вигляді вподобайок. А також не забувайте підписуватись на мій Instagram та телеграм-канал. Там я розповідаю більше про процес навчання, зйомок та закулісся взагалі усього процесу. А також не забувайте підписуватися на мій канал. Всім па-па і до зустрічі на наступних тренуваннях!